Столітній ювілей днями відзначила киянка Марія Максименко. На долю простої жінки-трудівниці припали і революція, і громадянська війна, і колективізація, а ще голодомор, воєнне лихоліття, відбудова народного господарства, комуністичні п'ятирічки, перебудова та незалежність України. Секрет власного довголіття вона вбачає у здоровому способі життя та легкому ставленні до стресових ситуацій, якому навчилася у церкві адвентистів сьомого дня.
Дуже багато залежить від самої людини, його, її вік. Перше – спокій. При любих обставинах спокій, шукайте вихід, мисленно, порадою, але не переживать. Душевний спокій. Цьому учить і Бог.
Після того, як Марія Марківна близько тридцяти років тому перенесла інфаркт, лікарі порадили щоденно робити фізичні вправи та правильно харчуватися.
Скільки ходиш, три кілометри зроби в день, хочеш, не хочеш. Ходи пішки по етажам, сьомий. <laughs> От. Прогулка і зарядка. Я по сьогоднішній день роблю зарядку.
Тоді ж бабуся й познайомилась уперше з адвентистами, що відомі своїм ставленням до власного здоров'я та входять до однієї з трьох груп довгожителів у світі. За тривалістю життя з ними конкурують лише жителі італійського острова Сардинія та японського острова Окінава.
В цілому світі адвентисти, вони відомі саме своїм здоровим способом життя, вони відношенням до здоров'я і тим, що вони хворіють менше, живуть довше, знають якісь секрети в харчуванні, знають секрети в способі життя. От, і тому вони виглядають набагато краще, ніж вони є по паспортному віку.
Люди в усі часи прагнули до довголіття. Усі релігії світу пропонують свої відповіді на те, як жити довше і навіть досягти безсмертя.
В поисках и в погоне за бессмертием, в погоне за долголетием, как нам явствуют древние хроники, средневековые летописи, многие люди использовали детскую кровь. Многие люди приносили особые человеческие жертвы, считая через это, они получают помощь, они получают благословение богов и богинь, которые даруют им бессмертие.
Сьогодні вчені тісно пов'язують поняття довголіття зі здоров'ям людини, а під останнім розуміють стан фізичного, психологічного та духовного благополуччя особи.
С точки зрения медицинской науки интересный феномен представляет церковь христиан-адвентистов седьмого дня.
Данная церковь представляет собой интерес в том плане, что сегодня установлено, что ее последователи в среднем живут на несколько лет дольше, чем их, их представители в других странах мира или в той стране, где проводится то или иное исследование.
Окрім того, церква адвентистів дотримується біблійного вчення про тісний зв'язок фізичного і духовного стану людини. Відповідно, здоровим буде той, хто не переїдає і займається спортом, відмовляється від шкідливих звичок, духовно зростає у спілкуванні з Богом, розвиває стосунки турботи й поваги з оточуючими, допомагає нужденним.
Любити треба людей, тоді ви не будете сердитись. Як хтось вас обідив, так обідив по-настоящему, то ви спокійно або навіть уми зверніться до Бога. Господи Боже, Ти все знаєш, ти все можеш. Настав цю людину, добра їй пожелай, побажайте за те, що вас обідили. Цій людині допоможіть їй, поставте на світлий шлях.
Такі настанови дає довгожителька Марія Марківна, а науковий світ, у свою чергу, дивує своїми відкриттями.
Учеными разных стран мира, независимыми учеными было установлено, что исследование Библии, чтение Библии крайне благоприятно сказывается не только на духовном развитии человека, но и на его физических, как это ни парадоксально звучит, параметрах здоровья. В частности, нормализуется работа сердца, нормализуется работа легких, желудочно-кишечного тракта.
Сьогодні наука підтверджує, що коли людина має попереду надію, то вона зовсім по-іншому реагує навіть на стресові фактори. Ця довіра Творцю про те, що не ми самі в цьому світі, це соціальні фактори, соціальна підтримка, це церковна підтримка, це довіра Богові. Ось те, що допомагає нам зберігати в цьому житті баланс, незважаючи на всі ті перевантаження, які кожен з нас зустрічається на своєму життєвому шляху.